Привіт! Це моє перше відео для YouTube. Давай познайомимось трошки ближче. Мене звати Міла. Я майже 2 місяці як переїхала до Польщі. Тому на цьому каналі будуть виходити відео саме про життя в Польщі. Так як у нас зараз грудень, пропоную тобі поринути у атмосферу Різдва. Можливо, ти знайдеш якусь ідею для декору або подарунку близьким, переглядаючи це відео. Це торговий комплекс Vivo, він знаходиться у Любліні. Ходімо, я тобі все покажу. Дуже зручно, що при вході завжди є карта, де є відмітки різних магазинчиків, і можна дуже швидко і гарно зорієнтуватись. Коли заходиш до нього, так стає на душі трошки приємно і тепло, тому що бачиш ці різдвяні прикраси. До речі, тут на другому поверсі є ще один цікавий магазин, який недавно відкрився в торговому центрі в Києві. Мені ось він прямо. Мені теж цікаво там побувати. Сьогодні моя ціль – магазин Sinsay. Мені дуже подобається те, що у них велика різдвяна колекція на будь-який смак. Просто очі розбігаються. Ну подивіться на цю красу. Як мило. Сподіваюсь, цей огляд допоможе вам визначитись з подарунками або прикрасами для дому, якщо ви цього ще не зробили. Можливо, просто зігріє вас разом з чашечкою кави чи чаю і створить гарний настрій. Взагалі, моя особиста думка, я вважаю, що дарувати потрібно не корисні речі, не ті, які необхідні вдома, а щось таке для настрою, що людина сама собі не купить, не витратить на це кошти, для того, щоб вона дивилась і отримувала насолоду від цього. До речі, ось цей зелений будиночок коштував 45 злотих, а зараз 22.
Я сорока ворона. Ну, не можу пройти повз, не подивившись на такі цікаві елементи. Ну, насправді, якість там не дуже, навіть гірша, ніж в AliExpress. Але як один раз для зустрічі Різдва чи Нового року, чому би ні? А це цікавий подарунок для б'юті-маньяків. До речі, стикнулася з такою проблемою, що представник охорони заборонив мені фотографувати і знімати в торговому центрі. Мені цікаво, як це роблять інші блогери, тому що я трошки навіть злякалась. Сподіваюсь, вам сподобався мій огляд. Можливо, щось вам припало до душі і ви хотіли б купити собі чи на подарунок. Зараз я вже повертаюсь додому і зроблю маленький швидкий огляд тих продуктів, що я купила для себе. Хочу зробити маленьку розпаковку того, що я купила. Але чомусь завжди, навіть коли в мене є список, я обов'язково візьму щось, що не було там відмічено. Цікаво, що саме ви берете не по списку. А хто, навпаки, завжди системно по списку йде і ніколи не дозволяє собі зайвого. Теж поділіться, як ви випрацювали цю звичку, тому що, ну, як би я не намагалась, в мене це не виходить. Почну розпаковку з рюкзачка свого. Так, ну, обов'язково скидочні всякі прайси беру. Інколи буває щось цікаве. Так, це міцелярку собі взяла, великий об'єм. Так, до речі, брала ось в цьому магазині Хебе. Вперше там була, мені сподобалось. Дуже схоже на Росман, але саме тут Росман не дуже великий, а Хебе він більший і більш цікавий асортимент. Ну, куди ж без новорічних прикрас. Ось такий скраб взяла для тіла. Дуже смачно пахне, мені подобається. Обов'язково, це стандартне. Так, взяла ось такий крем. Мені подобається від цього польського бренду умивалка. Дуже багато разів брала і в Україні брала. Тут вона, відповідно, дешевше, бо це польський бренд. І взяла крем для тіла. Не знаю, подивимось. Ага, він в запайці. Пізніше відкрию. Бо сохнуті руки і все-все-все. Мені потрібен був бальзам для губ. Просто цікаво, яскраво, кольорово. Це скраб для губ і начебто вазелінова помадка. Сподіваюся, буде хоч якось зволожувати, не знаю, допомагати моїм сухим губам. Так.
Це не в Хебе я брала, але без цього нікуди. Особливо, коли є гірлянди новорічні, це інше. Так, з рюкзачком все. Тут у нас. Я ще зайшла в Бідрьонку, без цього ну нікуди. Я дуже люблю цукерки, взагалі ж солодощі, але якось грудень — це для мене прям асоціація з всіма такими цукерочками, новорічною тематикою. Мені подобається. Хлібчик. Вперше такий беру, сподіваюся, смачненький. Обов'язково по акції. Як то кажуть, акція діє при двох штук. І йогурти. Вони мені дуже подобаються. Ось, ну, плюс-мінус такі фруктові. А ще, якщо раптом комусь цікаво, як створюється контент, трошки за кулісся, як то кажуть, покажу. Щоб хоч якось це було на рівні мого росту, я ось <laughs> таку конструкцію використовую, тому що в мене є класний штатив, але він займав багато місця, тому я його поки з собою не взяла. Ну що, невеличка розпаковка. Просто хочу подивитись, що тут у нас по цим бальзамам і скрабу. Так, це у нас скраб. А це має бути бальзамчик після скрабування. Ну, такий він. Досить ніжний. Пахне смачно, мені подобається. Кампарі. Точно вазелін. Загалом нічого такого. Пахне приємно. Я думаю, що буде, ну, якщо не зволожувати, то хоча б пом'якшувати, так як це вазелін. Хотіла сказати дякую, що додивились до кінця.